Цих, по цих стихіях, відповідно, як вони взаємодіють між собою. Чи це підсилення, чи це агре-, е, агресія, чи вірніше йде спочатку пригнічення, а тоді агресія. Тобто зараз ми розглянемо різні варіанти, як приблизно можна порахувати. Ну, знову ж ми говоримо, що це, скажімо, коли, коли збалансована стихія, бо ви знаєте, що навіть кожна стихія, вода є, буває спокійна вода, а буває вода, що, е, рве греблі. Ми зараз говоримо про спокійний стан. Тобто є певні, е, лю-, людина народилася певний місяць, певний рік, і вона має певні предпосилки, скажімо, для якогось, е, взаємодії з іншими людьми. Але в результаті виховання, там, в результаті якихось оточуючих факторів, е, людина може змінюватися. Тобто, вірніше, хлопець шістдесят п'ятий, дивимося п'ятерка, належить до стихії дерева, так?
Да. Мгм. Ага.
І кожна стихія ще розподілена на інь і ян.
А чё ж пятерка дерева? Земля? Пятерка земля?
Дерево. Дерево. Де земля?
Почему? Дерево восемь у нас?
Ні, це ми зараз теж не є ідеальний варіант.
Мгм.
Хоча і в них тут виходить взаємодія інь і ян. Так, октябрь і июль.
Юльян, да, получается?
Так, июль виходить ян, а октябрь інь. Ми можемо теж сказати, що це десь вісімдесят процентів.
Але ж є і, і, і. Просто в одному цьому.
Так, але то, що вони в одному знаці, в одному стихії, в одній стихії, вони належать до одної стихії.
Ага, огонь и огонь. Вот да.
Огонь і огонь, да, це теж не є найкращий варіант.
Да, есть. Потому что они могут ссориться. Потому что огонь на огонь пойдет.
Е, якщо ми ще подивимося уважно, у нас є такий, е, звернемо увагу, що хлопець, хлопець п'ятого року, він живить, живить дівчину, так?
Мгм.
А якщо брати по дні, місяцях народження, октябрь у нас інь
Мгм.
і ян.
Мгм.
Тобто у них йде якби взаємне живлення. Тобто і в одну сторону є, і в другу, в принципі, є такий взаємозв'язок.
Добавля друг друга добавляют. Дополня дополняют.
Доповняється так.